У четвер Верховна Рада України ухвалила низку законів з так званого Європакету, які є умовою підписання Україною угоди про асоціацію та вільну торгівлю з ЄС. Посол Європейського Союзу позитивно оцінив перший тиждень нової сесії українського парламенту. Європейські дипломати вважають, що українські законодавці засвідчили свою рішучість ухвалити потрібні закони та провести реформи. Колишній президент України Віктор Ющенко вважає підписання угоди можливою цього року, однак попереджає про ймовірність недружніх кроків Росії. Він також закликає владу і опозицію сісти за круглий стіл і розпочати діалог без ультиматумів. З колишнім президентом України у студії Радіо Свобода розмовляв наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Мені здається, що в найближчу нашу історію ніколи не складалося для України скільки шансів приєднатися до європейської сім'ї, як сьогодні. Я б сказав би, шанси дуже великі. Я дуже активно спілкуюся з європейськими колегами і можу сказати, що за останні 12 місяців тональність до України значно змінилася. Листопад 2013 року. Це один шанс, який вже не буде через рік, через два, через п'ять, через 10 для моєї нації щодо вступу до європейської сім'ї.
Водночас Віктор Ющенко закликає готуватися до недружніх дій Російської Федерації. В Кремлі, каже він, готують цілий арсенал заходів у відповідь на євроінтеграційні кроки Києва.
На кожну провокацію можна формувати політику адекватних дій. Але багато б чого не дозволилося навіть у думках, якби бачили у нас хоча б по даному питанню консолідовану націю.
Ющенко пропонує владі і опозиції сісти за круглий стіл, щоб зняти протиріччя. Новий універсал національної єдності показав би громадянам країни гідний приклад. Ющенко вважає, що звільнення з в'язниці Юлії Тимошенко було б сильним кроком президента Януковича і могло б стати початком діалогу політичних опонентів.
Я думаю, що багато було б у цьому позитиву в тому плані, що гуманізм, він завжди, на мій погляд, демонструє силу. Це політика сильної людини. Це можна зробити тільки в діалозі, тільки в гармонії. Це не можна зробити в ультиматумах, чи внутрішніх, чи зовнішніх, бо це зрозуміло, що кожну сторону позиціонує і змушує углиблювати свої аргументи, викопувати нові-нові обставини, а кінця цьому немає. І тому моя порада просто, як у боксі, зараз треба розійтись, зараз треба обов'язково прийти до столу круглого, обов'язково прийти до діалогу. Грати в протистояння можуть бути тільки слабенькі політики, які на цьому показують, які вони сильні, які вони самодостатні, як вони далеко можуть піти, але їхній стиль якраз нівелює врегулювання будь-якої проблеми.